Роберт Бернс "Любов та бідність". Любов та бідність назавжди мене спіймали в сіті. Для мене бідність півбіди, бо є любов на світі. Чому нас доля розвела, кохання погасила? Чому любов за тим пішла, за ким гроші, успіх, сила? Багатство, честь, та тьху на них, без щастя це не мушу. Хай дідько візьме всіх дурних, що їм віддали душу. В очах твоїх придивний сяє, та дах мій вже поїхав. Уста ж говорять: постривай, не спокусись до гріху. Та як же розум зберегти з тобою півночі? Та як же розум зберегти, коли сяють очі? Щасливий в світі то бідняк, коханням хоч багатий, тому не заздрить він ніяк вельможному магнату. Жорстока доля, битий шлях, любові рвуться струни, кохання в'яне на очах, без слави та фортуни.